Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі, я Yuralex, і сьогодні ми пограємо в Poppy Playtime. Я знаю, що воно вийшло дуже давно, і це перший чаптер, якщо що ми будемо грати. І чаптерів вже вийшло просто нереально багато, але
World of the the most doll ever invented. Her name is Poppy, and she is doll actually able to have a conversation with a child.
стрьомний мужик. Окей, це скучно, просто скіпнемо це все. Я не думаю, що нам це потрібно.
Hard to believe?
Ну просто мужик якийсь.
Just watch.
Стрьомний мужик. Знаєте, мені казали, що з стрьомними мужиками краще довго не спілкуватися. З ними взагалі краще не спілкуватися. To sprint. Окей. Нам зразу сказали, що нам прийдеться бігати, скакати. Є. Ага. Ну, база. Так, тут нам треба код. Я просто вже трошечки бачу, як її проходять цю гру. І тому. Коротше, я знаю, що нам треба. Ну, тобто. Ну як, не то, щоб я всю гру бачив, її проходження. Я просто знаю, що тут треба зробити отак. У нас тут зелений, рожевий, жовтий, червоний. І отам цей код ввести. От я просто чому вирішив цю гру засняти? Я зайшов на YouTube, і мені в рекомендаціях. Так, стоп. Зелений, рожевий, червоний. Стоп, рожевий, зелений, рожевий. Чер... А. Так, біжимо ще раз, тому що я забув. Я забув, що я хотів сказати. А, чого? Мені здається, це було дуже голосно. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Точно. Чому я вирішив зняти цю гру? Тому що я дивився ютубчик, листаю ютубчик, і тут мені зелений, рожевий, жовтий, червоний. І тут мені попадається відео з Poppy Playtime, перший чаптер. І я, я такий, типу, ну я ж в нього ніколи не грав. Почав дивитися і потім зрозумів, що якщо я в нього хочу пограти, то мені зараз не потрібно це дивитися. І тому я вирішив пограти, але я побачив е, потяг, що нам потрібен. Grab pack. Ну, це я знаю, да. Аж це я знаю. Тому скіпаємо ці всі нудні інструкції. Інструкції тільки для лохів, правильно? Ми ж не лохи. Оп. І нам туди? Ні? А куди нам? А, ну ми жмякать можемо. А на що нам треба жмякнути? А, а туди? Що це? Там темно? Окей, там стіна. Куди ми можемо жмякнути? Ну, окей, це логічно.
Єй. Ох, йо-моє. Я не думав, що ми так швидко зустрінемо. Так, Хагі Вагі, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Ну це все теж інструкція, якась там цікаві факти, вони всі для лохів, ми не лохи, ми це не читаємо. Здорово, Хагі Вагі. Я дуже багато іграшок похожих на нього бачу, там Кісі, Місі, Міслі, Кісі там і всякі інші. Ага, тепер нам треба червона лапа. Ну, вони ж там різних кольорів, здається, є. Це інші чаптери. Так. Нам треба ключ. А, дякую. Ура! Ого, стрьомно. А тепер? А, ось все, Кісі-Місі, да, це ж вона рожева баришня. Ага. Так, ну. Е- зі того, що там щось заіскрило, я зрозумів, що я, як завжди, круто все полагодив. А... Що? Все, до чого я торкаюсь з електрики, воно чомусь вибухає і іскриться. Grab to drive. А, то есть, ні, все правильно. Я просто дуже крутий і так і треба було. Ух ти, да, да, все робимо правильно. І ще таку штуку надо знайти. Ну, електрощиток цей. Ось. Я так поняв, що все супер. Окей, погнали. О! Блін. Він не з'їсть нас зараз. Він там? Ні, там просто коридор. Сюди не можна. Окей. Очевидно, що нам треба піти на вірну смерть. Йо-моє. На вірну смерть. Так, це зв'язано з. Типа. Геніально. Я не знаю, що. я... Мені треба йти на інженера вчитися. Ой, ще одне. Геніально. І. А я всі знайшов чи? А, як мені вибратися звідси? Випустіть! Свободу попугаям. Що я зробив? Я не хочу перепроходити це все заново.
Щось я рухаю там. Оп, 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 оп. Сюда. Ніхто мене не може тримати в заперті. Все круто. А, так, ось ще одна. Все. Цілих вісім хвилин я бігав по цій кімнаті, як скажений орангутан, та старався знайти хоч якийсь вихід. Лазив по коробках, по стелі, по стінам. І нарешті я до Петро. Мені явно треба туди, я впев... Стоп, вона дьорнулась. Я її можу рухати, так? О, вона дьорнулась, вона привідкрилась. І... О, я закрив. Тільки що. А ну, а тепер оп. І тяни. Ти ж її тільки що дьорнув. А, просто... Ой, боже. Які вони тугі. А, ні, не сюди, наверх. Ну, не вони тугі, я тугі, напевно. Але окей. Ну, так, все у нас є. Ляпс, чотири цих ядерних штуки. І що це таке за клішня? А, красна, точно, кра... червона, червона лапка. Якийсь... А, просто вона є, окей. Це на ліву, це на праву. Клацалку мишки. Клацалку. Не клацалку, а кнопочку. Чи як це назвати? О. Уї. Це виглядає стрьомно, якщо чесно. Для клаустрофоба це, звісно, мені здається, не найкраще. Не найкраще місце, але, на щастя, я не клаустрофоб. Я нічого не боюсь. Так. А, я, зап... я запоняв. Запитати ці штуки. І куди далі? Туди. І все, мені... Я не зрозумів навіть, що я зробив. Мені, тобто, пощастило <laughs> просто, чи... Ні, я просто такий геніальний.
Ні? А як? Ну, а чого той раз не вийшов? Так, тепер я зачіпляю ось цю. Ось цю, біжу сюди. Та що тобі не так? О, все. Все супер. Супер. Я як я Макасі просто якийсь. Power on. Let's go. О. А. Це цей завод. О, я бачу вже цього тигро, бджілка, поні, кіт. Я не знаю, що це таке. Ну, тигр є, кіт просто великий. Коротше, беремо нашого тигра і біжимо. Давай. Не знаю, прискорить. Єй! І ставимо його тепер туди. Так. Єй! Scanning. Ура! Так. Ё-моё! Я понял, я понял, я понял, я Сюда. Don't. Е, щось. Що don't? Що don't? Він біжить за мною, я чую його шажки. Не маленькі, хотів би я сказати, маленькі, але вони гігантські. Він там? Я не бачу. Куда? Направо, наліво. Окей. Ліворуч. Блін, він нас доганяє, я вже чую, я це чую, я це чую. Я не хочу повертати назад голову взагалі. Куда? Сюди. Біжим. Я надіюсь, я правильно біжу. Куда? Сюда нельзя, сюда. А, я назад побіг, ні. Подожди, що? А як? Хватаем. Хватай, хватай, хватай. Ё-моё, він тут. Біжим, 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 біжим. Все? Він здох?
Фу, як це було стрьомно. No, stop, go back, run, danger, turn around. Е, мій рівень англійської підказує, що саме сюди нам і потрібно. Стрьомно. Це мені нагадує "Привіт, сусід" якийсь. І зараз знову вибіжить собака. Щас Мішка Фредді вискочить, я обосрусь. Ну тут сто відсотків буде скрімер. О, так, темний коридор, червоні фонарі. Ну, логічно, зараз я розпахую ці двері, і мене зжирає якась чупакабра зубаста. Так. Анабель я дивився. І вона теж була в такій фігні стеклянній. І, коротше, якщо її випустить, то там ще жесть почнеться. Мама.
You opened my case.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да, я відкрив цю коробку. Все? І це вся перша частина? А, ну, якщо ж тобі сподобалось це відео, то обов'язково постав лайк та напиши в коментарях, проходити мені другу чи третю, там, чи вони взагалі вартують цих грошей та витраченого часу. Я так ніколи не заговарювався, як сьогодні. Це просто жах. Ну а з вами був Yuralex. До зустрічі в нових відео.